Всім привіт! Це сьома серія летсплею. І що ж ми будемо сьогодні робити? А хто його знає, що ми сьогодні будемо робити? Що попадеться, то і будемо. Так, нічого немає. Зараз це. Може, я тут подумав, може, будемо робити якусь ферму, а може і ні. Так. Викладемо це все. А де моя мотишка? О, 9 цих. Будемо ще какао роби какао. Ой, вже темніє. Ось і моя мотига. Так, а може, можливо, ще сьогодні <coughs> ми добудуємо міст. Так, візьмемо тропічне дерево. Як ви пам'ятаєте, я зрубав тропічне дерево. І ще я не знайшов троянду. Так, о, якраз вже можемо збирати пшеницю. Так, насіння. Насіння. Все засаджуємо мотикою. Так. Я хочу дуже велику ферму. Іноді я дуже багато хочу. Так. Так. Так, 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 так. І насіння готове. Далі. Далі ми ставимо тропічне дерево. Так, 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 так. Так, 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 так. Далі. Так, так. Так, так, так. Так, так, так. Так, я вже сам себе задовбав. І я хотів робити новий міст. Так, я хотів робити. Це мені перестав подобатися, як будиночок в перших серіях. Так, де моя залізна сокира? Я вже хочу якийсь інший. Так, цей будемо вирубати. Ой, очерет якраз. Так. Може, в мене буде якийсь другий міст. Так. Ну, він не може, він буде якийсь другий, тому що зрубали і такі же поставили. Ні, це смішно. Так, почекайте. Так. Зараз я паркур про, я знаю це. Так, о.
Так, так, так. Потім я, напевно, полізу за цим, буду займатися дайвінгом. Щоб так. Ну, я, звичайно, живу в Одесі, але я не єврей. Я ненавиджу євреїв. Добре, зараз, можливо, хтось єврей. Я вас люблю, мої підписники мужики. Вони самі круті і навіть якщо вони вчаться в школі, як я, в шостому, в п'ятому, в третьому класі, вони не школота, вони школярі, тому що вони розумні, кльові та мужики. Так. Мої підписники найкращі. Точніше, мій підписник, тому що підписників у мене один підписник, це небагато. Це взагалі ні о чому. Тому що це один підписник. Тож є не підписник, тож якась муть, а не підписник. Один підписник. Дякувати Богу, що він в мене є, а то ж так. Зараз скажу, щось побачите, що я хочу. Отак я хочу зробити. Так. Так. Треба дійти до верстака. <coughs> Поїсти. Да. Їсти це добре. Так. А, ну да. Так. Та ну. О, о. Що це зробив? Чекайте. Ох ти ж. Ой. Так, я щось зробив. Чекайте. Добре. Так. Поки цього зробимо верстак другий. Так.
Так. Так. Так. І ще я хочу зробити швидкий спуск, щоб не наносити собі урона. А то це вже мене заїло так от. Так. Ні, я єврей. Ні, я не єврей, але я в Одесі, але я не єврей. Ну, зрозуміло, так? Я думаю, ви все зрозуміли. Якщо ви мої підписники, то ви все розумієте. Я це знаю. То, що ви дуже розумні, як я казав раніше. Цитую себе вдруге. Пробачте, що вам доводиться слухати, як я кашлюю. Але треба записувати. А в мене грип. Так. Я заради вас записую даже з грипом. Все заради вас. Так. Ну це вже більш щось красивіше вийшло. Ну так. Але не реалістично, але красивіше ж. Так. І це треба якось перемістити. Де? Просто так. Перші плоди мої. Так. І... Ой, щось я невдобно якось це зробив. Ану. Так, я це не дуже вдобно зробив. Так. Вирубаємо цю. Так, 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 так. І робимо. І це теж треба вирубати. Робимо ось так. Так. Робимо ось так. Ось так. Так, так. І вже, я думаю. Так. Так, так, так. Так, так. От не хватило. А ну цього, по-моєму, два до. От же ж. І ще три можна засадити. Раз, два, три. Оп. Моя ферма потрішки проростає.
Зберемо очерету. І так. Що ж, підемо, давайте підемо в шахту. Хто за? Ви за? Ну, зараз я виложу. Так. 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 Їжа є. Треба взяти блоки.